Добрий день, мої любі малята! Погляньте, до нас завітала лялька. Їй потрібна ваша допомога. Вона зі своїм другом вирушила в подорож і через деякий час опинилися на березі річки. Потрібен транспорт, на якому вони попливуть річкою, а потім досягнуть протилежного берега. А який це буде транспорт, дізнаємось, коли ви відгадаєте загадку. Ні сани, ні віз, а їде по воді без коліс. Це човник. Правильно, друзям потрібен човник для подорожі. Давайте його розглянемо. У човника є корма, ніс, борти, дно, сидіння та весла. Давайте допоможемо друзям і збудуємо для них човник. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Ми на човнику гойдались. Раз угору, раз униз. Під мосточком пропливали. Покатались? Зупинись. Для роботи нам потрібні аркуш синього картону або паперу, дно човника вирізане з картону, цеглинки лего, а також весла для човника. Їх можна заздалегідь зробити разом з батьками, використовуючи різні матеріали. Наприклад, можна зробити їх з трубочок та картону. Ось так. Спочатку беремо дно човника і розміщуємо в центрі аркуша. Потім навколо дна човника поступово ставимо цеглинки. Перша цеглинка – це корма човника. Ставимо її вертикально на довше ребро. Тепер будуємо борти човника. Дітки, потрібно щільно прикладати цеглинки одну до одної коротшим ребром, вертикально ставлячи на довше. Ось так. Тепер будуємо ніс човника. Якого кольору наш човник? Правильно, жовтого. Але за бажанням ви можете збудувати човник іншого кольору. Тепер зробимо сидіння. Візьмемо дві останні цеглинки. Якого вони кольору? Правильно, помаранчевого. Ставимо їх горизонтально всередині човника.
Тепер друзі можуть сідати в човник. Ось так. Малята, а що їм ще потрібно? Правильно, весла, щоб гребти. Який гарний човник у нас вийшов. Малята, я впевнена, що у вас вийшли чудові човники. Друзі дуже дякують вам за допомогу і зараз вирушають у подорож. А нам час прощатися. До побачення, малята!
Гойда, гойда, да, човник нас несе. Берегом, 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 берегом зелені усе. Гойда, гойда, да, човнику пливи. Берегом, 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 берегом килими трави.